Друзі, привіт! Сьогодні будемо робити бутерброди з ікрою. Захотілося бутерброда з ікрою. Взяв ікру, ікорка з ікоркою мойви. М'ясо криля отака в одний світ. Таку вже пробували з вами. Ще захотілося. Будемо робити дизайнерський бутерброд. Лічний бренд. Це мій бренд, рецепт. Скоро можна буде заказати. Доставка в приложенні буде цей, по Києву. Ну да, по Києву, а сложніше буде зробити по всій Україні. Бо я тільки по Києву. Доставка. Будемо з мамою готувати сендвічі, бургери. Буде таке лімітоване. Кухня буде невеличка така по поміщенню. Може, якихось роботників наймемо. І буде невелике производство, а там будемо, ну, до 100 десь будемо сендвічів, бургерів робити. Ну, подивимося, які будуть закази. Якщо закази будуть великі, то будемо підвищувати ціну. Якщо буде попит на бургери. Щоб усім хватило, хто хоче попробувати. Таке м'ясо криля. Інтересно, привозять свіжу рибу? Тут інтересно, можна купити в Києві свіжу рибу? Всякі морепродукти. Чи тільки свіжоморожену в льоду, от інтересно. Всякі морепродукти.
В Японії багато свіжої риби, там зразу у них цей океан, що там у них море, океани. На островах живуть. А тут сложно купити. <laughs> Може бути свіжа, а там лежить в морозилці, в холодильнику там уже годами. Може і таке бути треба. Хто знає, як його вибирати. Мені раніше ця красна риба нравилася, а зараз така разна нравиться риба. Будемо сир візьму з цим, з грибами. Напишіть, в яких супермаркетах може рибу свіжу можна знайти. Ну тільки не ту, що в акваріумі плаває, таку не хочу, там глисти. Там повно глистів. Вона в акваріумі плаває. Вона всяка в язвах. Ото. Інтересно, свіжу десь можна це купити? Це у нас був сир з грибами плавлений. І ще такий цибулька така маринована, тут з буряком, з усім украсимо цибулькою. Ось таку взяти. От щось воно так і не береться. Воно вже кінчається, нема такого вибрати. Щоб так на стіл подати красиво. Це така дизайнерська подача. Личный бренд. Отако. Готово.
Ще можна в посуду таку красиву положити і так оце подавати. Інтересно, як в доставку так робити, щоб воно не пом'ялося. Треба такі красиві коробочки якісь, подивитися, які там можна заказати. Дуже добрий такий бутерброд получився. Сир дуже добрий, такий з цими з грибами. Класний такий. Друзі, до зустрічі.